Доброго дня, шановне панство. Я хочу вам представити Галину Шевчишин, яку вже давно знають в Західній Україні. І я надіюсь, більш ніж впевнений, що її буде знати скоро вся Україна. Галя закрила 14% і зараз ми на бізнес-дні в місті Київ. Галь, скажи, будь ласка, які в тебе враження про бізнес-день і, ну, щось, можливо, ти хочеш порадити, поділитися своїми емоціями?
Ну, вражень багато, емоцій багато. Навіть не знаю, що саме виділити з бізнес-дня. Напевно, що хочу кожному побажати, хто прийшов в наш бізнес, поїхати зразу ж перший, коли оголошують бізнес-день, поїхати на бізнес-день. Тому що я особисто для себе багато зрозуміла на бізнес-дні і про бізнес, і про продукт. І всім бажаю, хто хоче тут будувати бізнес, щоб їхав. Емоції, я кажу ще раз, зашкалюють. Навіть не знаю, що ще можна більше сказати.
Всього найкращого, успіхів на слідуючий раз. Що ти маєш там забирати, ти казала мені?
Обіцяю, а бляха-муха, при камері такі слова. Ну, напевно, що ключ мушу забрати на наступний бізнес-день.
<laughs> Домовились.
Всім, хто дивиться це відео, бажаю також процвітання бізнесу, у кого є такі плани і цілі. Всього найкращого!